Зверни увагу на здоров'я. Навіть я би сказала більше, типу, на серцеву чакру, да? Ну, типу, на область, давай так, на область грудини. Більш сюди подивися. Можливо, в тебе проблеми конкретно можуть бути з серцем. Можливо, це про те, що тобі треба навчитися відчувати більше серцем, відкриватися. Ну і зцілити, само собою, да? Якби, поки ти його не зцілиш, ти не зможеш їм відчувати. Тут про зцілення йде. Про зцілення. І тут дуже багато може бути інструментів стосовно цього, тому що от конкретно йдуть дуже багато прив'язок. Йде чоловік. Йде чоловік, щось чоловік Діманюга йде. <laughs> Коротше, тут більше щось з чоловіком. Можливо, тут в когось було розставання, да? І це може бути як, типу, біль від розставання, так може бути якась серцева біль, яку ти іде так, типу, що ти якось і його наче біль собі забрала. Не тільки твоя там є, ти якось іще й його біль собі забрала. І через це в тебе фінанси можуть або швидко уходять вони, або не дуже багато приходить. Ну, якось так, щось, ну, тут щось з фінансами йде, якась нестабільність, або ти розвитку не бачиш фінансового, або якихось можливостей. Ти, типу, працюєш багато, робиш багато, але фінанси наче утікають.